Травень дві тисячі двадцятого року. Важка ракета Китайської Народної Республіки відправляє на орбіту випробувальну модель нової супутникової платформи. Чанчжен п'ять Б або Великий похід п'ять Б – величезний носій із першим ступенем, що складається з центрального блоку і чотирьох бічних прискорювачів. У перші хвилини польоту ступінь скидається на землю і починає свою неконтрольовану подорож в атмосфері. Маючи масу вісімнадцять тонн, він стає найважчим шматком космічного сміття, який коли-небудь падав без управління. Серед усіх фрагментів сміття він посідає четверте місце. Попереду лише американська станція Skylab, ступінь ракети, що виводила цю станцію, і совєтська станція «Салют». Та їх з орбіти зводили спеціальними імпульсами у заздалегідь заплановану точку атмосфери, а от Чанчжен просто скинули.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Рухаючись на схід, ступінь пролітає над великими містами Сполучених Штатів – Лос-Анджелес, Нью-Йорк. Розігрітий в атмосфері до тисяч градусів за Цельсієм, він починає розсипатися на окремі фрагменти, але навіть вони величезні та важкі. Нарешті подорож уламків завершено. Металевим дощем вони падають на африканську державу Кот-д'Івуар. Довжина лише одного з фрагментів, що впав біля села Махуоно, дванадцять метрів. А жителям дуже пощастило, що ніхто не постраждав. І цей випадок найгучніший і найнебезпечніший, та далеко не єдиний за останні роки. У ролику про найближче космічне майбутнє я розповідав про те, як зростатиме навколоземна орбіта, нові надугруповання супутників, приватні космічні станції, інфраструктура для підготовки місячних місій. Це величезна кількість космічних апаратів і ракет, які їх запускають. Усе це потенційне космічне сміття. Навіть якщо подивитися на найближчі історичні дані, за рік з дві тисячі дев'ятнадцятого до двадцятого кількість відправлених на орбіту космічних апаратів зросла втричі, з майже шістсот до більш ніж двох тисяч. Якщо порівняти з дві тисячі двадцять першим, їхня кількість ще збільшилася. А вже минулого року ми відправили на орбіту вчетверо більше супутників, ніж дві тисячі дев'ятнадцятого. Третій рік поспіль людство встановлює новий рекорд за кількістю космічних запусків. Це все апарати, більша частина яких через десять-п'ятнадцять років вийде з ладу. Це перші та другі ступені ракет, причому далеко не всі зводяться з орбіти операторами запусків. Згадана вже ка ен ер у цьому плані поводиться найбільш нерозсудливо і байдуже. Але, будемо чесними, не тільки китайське сміття падає з орбіти. У дві тисячі п'ятнадцятому році компанія SpaceX поділилася цією приголомшливою зйомкою GoPro зсередини одного зі своїх обтічників, коли він падав назад на землю. Але в той час обтічники ще не виловлювали з води. Як же інженерам вдалося отримати ці чудові кадри?
Виявляється, цей обтічник здійснив <clears throat> невелику подорож після того, як камери були відключені. Впавши в океан, цей уламок зумів доплисти до Багамських островів, де його викинуло на крихітний острів Елбоу Кей. Три бізнесмени, які були там на відпочинку, виявили уламки і швидко визначили, що це частина ракети SpaceX. Зв'язавшись із Маском через Twitter, хлопці погодилися повернути GoPro і реєстратор даних назад у компанію. Тож давайте розберемося із важливим питанням, чи зобов'язані були бізнесмени віддавати Маску камери і сам обтічник? Кому взагалі належать шматки космічних апаратів і ракет, що падають на Землю? Державі, яка запустила супутник, компанії, що його купила, чи власнику земельної ділянки, на території якої відбулося приземлення? Минулого року над Західною Австралією пролунав гучний вибух, а незабаром після цього на фермі одного з мешканців було знайдено величезний шматок металу, що стирчав із землі. І ні, це не був моноліт з космічної Одіссеї. Предмет масою тридцять кілограмів виявився частиною капсули корабля SpaceX Dragon. Цей шматок був настільки великий, що навіть просто витягнути його із землі було б досить складно. Отже, кому ж тепер належить шматок сміття? SpaceX чи все ж таки фермеру? Завдяки угоді про космос від тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року SpaceX, як і раніше, володіє цим уламком, якщо тільки вона спеціально не заявить, що від нього відмовляється. Іноді ракетні компанії люблять аналізувати свої уламки, оскільки ті можуть розповісти їм про те, як їхній космічний апарат розвалився на частини і що він пережив під час входу в атмосферу. У такому разі збір уламків і повернення їх власнику покладається на країну, в якій вони приземлилися. Але зазвичай космічні компанії не хочуть повертати свої уламки, тому той, хто їх знайшов, забирає їх собі. У нашому ж випадку фермери можуть заробити пристойну суму грошей, продаючи частини уламків в інтернеті. Якщо ж і вони відмовляться від сміття, місцева влада його прибере і виставить компанії SpaceX рахунок. Виходить, що сміття належить власнику ракети, супутника або іншого космічного апарату, який впав на Землю. А ось відповідальність за це падіння несе держава, з території якої виконали запуск. Саме держава, що запускає, має стежити за тим, як зводиться з орбіти і куди падає супутник, навіть якщо сам апарат належить іншій країні. Саме тому оператори, які керують космічними апаратами, зареєстровані в тих країнах, де проводяться запуски. Ми ж, Альфа Центавра, зареєстровані тут, на YouTube, чесно дотримуємося всіх його правил і отримуємо від вас винагороду у вигляді лайків і підписок під відео.
Тож, будь ласка, не полінуйтеся, поставте великий палець і перевірте свою підписку. Можна навіть вдарити в дзвіночок, а то й підтримати нас на Патреоні та YouTube. Наприкінці відео я дам трохи більше інформації про це, та поки повертаємося до нашого міжнародного права. Заснований на рекомендаціях ООН підхід Європейського космічного агентства до космічних об'єктів здається найправильнішим. Він складається з кількох пунктів, наприклад, не рекомендує використовувати апарати на низькій навколоземній орбіті довше двадцяти п'яти років, в ідеалі виводити на спеціальні орбіти поховання так звані кладовища супутників. Прописані там і пункти, до яких можна було б дійти тільки дослідним шляхом. Після кількох вибухів відпрацьованих супутників і ракетних ступенів у космосі ЄКА тепер вимагає від європейських компаній виконувати fuel venting, тобто повністю використати пальне в баках тих апаратів, які завершили свій робочий цикл, якщо їх не вдається звести з орбіти окремими маневрами. Усі апарати мають бути сконструйовані таким чином, ніби вони точно впадуть на Землю. Їхня конструкція має передбачати легке і просте розкладення на невеликі елементи від впливу атмосфери планети. Усі ці пункти є скоріше рекомендаційними, та ми сподіваємося, що найближчими роками таку практику буде поширено й на інші держави, а в ідеалі закріплено на міжнародному рівні, бо зараз там передбачена лише відповідальність за катастрофи, але майже нема рекомендацій щодо того, як їх уникнути. Мабуть, найвідоміша і найнебезпечніша історія, пов'язана з падінням сміття з орбіти і відповідальністю за це, сталася в січні тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Великий совєтський апарат із ядерною енергетичною установкою на борту перестав відповідати на команди із Землі, розгерметизувався і швидко зійшов з орбіти, впавши на територію Канади. Хоча більша його частина згоріла в атмосфері, все ж понад сто великих уламків і невстановлена кількість уламків поменше засмітили радіоактивним матеріалом область у сто двадцять чотири тисячі квадратних кілометрів. Це десять відсотків усієї приполярної території країни. На щастя, дуже мало заселеної. Спільно зі Сполученими Штатами Канада розпочала операцію під назвою Morning Light з виявлення та деактивації уламків. Через ООН країна подала претензію до ес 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 ер і зажадала виплати в шість мільйонів канадських доларів, плюс непередбачені витрати на операцію. ес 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 ер у підсумку погодився виплатити половину цієї суми. Випадок залишається унікальним, решта падінь космічних апаратів здебільшого відбуваються в океані і не несуть такої загрози.
Якщо ж говорити про другі ступені ракет, вони завдяки розташуванню космодромів зазвичай теж падають саме в незаселених районах Казахстану або ж в акваторіях Атлантичного океану. Виняток тут становить саме ка ен ер, яка півстоліття тому будувала свої космодроми на півночі країни, подалі від берегової лінії, тому що уряд ка ен ер побоювався можливої війни в Китайському морі і вирішив перестрахуватися. Перестрахувалася в підсумку держава. Ось прості китайці в північних провінціях біля космодромів Цзюцюань і Тайюань, а також південніше біля Січана, навряд чи раді тому, що над їхніми головами пролітає кілька десятків ракет на рік, бо шматки цих ракет мають тенденцію падати просто на місцеві поселення. Напевно, ви бачили кадри з села, розташованого поблизу космодрому Січан. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році ракета Чанчжен два І вибухнула буквально відразу після старту. Вона звалилася прямо на населений пункт, не тільки спричинивши катастрофічні руйнування під час вибуху, а й розкидавши навколо токсичне канцерогенне паливо. За офіційними даними ка ен ер, в інциденті загинули шість осіб і п'ятдесят сім отримали поранення. Однак характер руйнувань показує, що рахунок жертв серед місцевого населення може йти на сотні. Лише побудований дві тисячі чотирнадцятого року під важкі носії космодром Венчан розташований на півдні біля моря. З нього в космос вирушають усі місії, пов'язані з китайською космічною станцією, а також реалізується місячна програма ка ен ер. Тож, принаймні, ступені китайських надважковаговиків скидаються в море. Важливе питання, чи можливо вирішити проблему космічного сміття в принципі? Ну, якщо повернутися в кам'яний вік і відмовитися від запусків, мабуть, це реально. Однак, як ми щойно з'ясували, людство тільки нарощує кількість запусків. Мегаугруповання супутників на кшталт SpaceX Starlink і Amazon Project Kuiper не спростять ситуацію. Фрагменти космічних апаратів, ракет і навіть орбітальних станцій обов'язково продовжать падати на Землю. Ми не можемо цьому запобігти. Але можемо намагатися реагувати, стежити і прогнозувати місця падінь космічного сміття на Землю. Уже зараз у С Ш А є ціла мережа радарів, що дає змогу відстежувати все навколоземне космічне сміття розміром десь як тенісний м'яч. Існують проєкти, які дадуть змогу стежити за сміттям не тільки з поверхні планети, а й безпосередньо з орбіти. Це дозволить доповнити картину і уточнити прогнози. Головне – робити все можливе, аби уникати неконтрольованого падіння в атмосферу великих об'єктів. Через свої розміри вони можуть не повністю згоряти, як у згаданих сьогодні випадках із китайськими ступенями або ядерним супутником ес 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 ер. Ми вміємо приблизно спрогнозувати точку, де такий апарат війде в атмосферу, та далі його рух стає занадто хаотичним. Людство може лише накреслити лінію руху сміття і сподіватися, що на землю воно впаде десь в океані, а не на суші.
Загалом практика показує, що будівництво космодромів над незаселеними районами – це не панацея. Дослідники підрахували, що ймовірність падіння космічного сміття на людину в найближче десятиліття десять відсотків, але насправді такий інцидент уже стався. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році дівчина з Оклахоми гуляла в парку, коли побачила яскраві вогні, що проносилися по небу. Через півгодини згори в неї прилетів шматок металу. Виявилося, що він відколовся від ракети «Дельта-два», яка входила в атмосферу, що дівчина й спостерігала в небі. На щастя, шматок був настільки тонким і легким, що його швидкість наприкінці польоту була дуже малою. Це був перший і поки що єдиний відомий випадок падіння уламків ракети на людину. Космічне сміття становить небезпеку не тільки на Землі. Сьогодні ми поговорили про те, які саме об'єкти можуть на вас упасти, чи можна з цим щось зробити, хто несе відповідальність за космічне сміття і кому належить шматок космічного апарату, який захотів жити і повернувся на Землю. Але ж і на орбіті фрагменти космічного сміття несуть величезну загрозу. Вони можуть пошкодити інші супутники або навіть космічні кораблі та станції з людьми всередині. У наступному відео ми обговоримо ці аспекти регулювання космічної галузі, тому що, на відміну від Землі, на орбіті ми здатні зробити дещо, щоб себе убезпечити. Тож, якщо вам було б цікаво побачити продовження, напишіть про це в коментарях і перевірте підписку на канал. Мене звати Павло, і не забувайте головного, ми не можемо наблизити зорі до вас, та ми можемо зробити вас ближчими до зірок. До слова, я ж обіцяв розповісти вам про наших чудових спонсорів. Саме вони в голосуванні на YouTube та Патреоні й обрали тему для цього ролика. Зараз, до речі, там почалося голосування за вже наступне відео. Стати спонсором у наш час дуже просто. Достатньо на вже згаданих сервісах донатити в Альфа Центавра від одного долара на місяць. Натомість ви отримаєте не лише можливість обирати теми майбутніх роликів, а й ранній доступ до відео. Зазвичай за п'ятнадцять-двадцять годин до їхнього виходу на каналі. Деякі рівні підтримки дозволять вам читати сценарій на кшталт цього, навіть до того, як я їх озвучив. Ну а всі без винятку спонсори також можуть читати закриті статті на нашому сайті і отримувати невеликі ексклюзиви. Я вдячний всім, хто підтримує нас у цей непростий час. Саме завдяки вам Альфа Центавра не просто існує, а й може розвиватися. Дякую, це багато чого варте. Якщо я вас хоч трохи зворушив і ви теж хочете стати спонсором, можете перейти за посиланнями в закріпленому коментарі. Там же є можливість відправити і одноразовий донат. Дякую.